Хайо, друзі, усім привіт! Клейрей, як завжди, тут. Новий відосик по класиці, усім приємного перегляду. Знаєте, що я вам скажу? Я знову забув робити запис, тому <laughs> на мову не буду. Я там набрав двадцять один чотириста, було дуже цікаво. Тепер ен ем пі зі. Що це? Флорида, Естонія п'ятдесят на п'ятдесят? Це Латвія якась. Чому сюди? Це не виглядало як там, це виглядало як Балтія. Я зараз відлечу. Це або Росія, або знову ж таки країни Балтії. Більше схоже на Росію, напевно. Ого, ж туди. Ну, окей, makes sense. Такі раунди ненавиджу, я не розумію, що це таке. Я просто гублюсь, ну, вочевидь, це якісь блоки, типу гонконгські, так? Чимось схоже на Гонконг і плюс такі... Такі, такі, такі. Це може бути Макао, знаєте, що я подумав? Це реально може бути Макао, бо я не бачу жовтих номерів. Така димка тут стоїть. Мову також не бачу, але нібито китайська та ще якась, тобто може бути португальська. Legend, тупо Legend. О. Бельгія. Франція. І жодного ж номеру не видно. Але от ті таблички кажуть мені, що ми дійсно маємо бути десь в Бельгії. Ну, коло Бельгії хоча б. Блін, Сітіко якийсь геній, ні? Він шарить з архітектуру. Аргентина, Уругвай, щось з цього.
А, фігово видно, але тут осінь, зима чи щось таке, тобто Уругвай, напевно. Це ж третій ген. Пальма он росте. Це ж таки Аргентина. Ех, віддав я Адесу перше місце на тій Аргентині. Так, це щось якась цікавенька локація. Я майже впевнений, що це Київ, ну так, коротка антена. А я включив запис, включив. Газоблок. п'ятдесят три, шістдесят сім, сорок чотири, немає ніде коду, так? Це може бути щось типу Ірпіня, але, на мою думку, це має бути десь тут. Лісовий масив. Непогано, сторону броварів. Е, знову якийсь ліс, берізки. Право вверх. Думаю, десь тут. Жах. Так, довга антена. Із забороною сто аргон. Ручної роботи. Запрещено. Відрадно. Подождіть, ну тут біла машина з довгою антеною. Це чомусь не схоже на Донецьк. Київщини. Тобто це Київ. Фух. Ця мапа дуже підступна, тому що осінь можна зустріти у Львові, Києві, Одесі, Донецьку та Харкові. Тому дуже цікаво буде подивитися, що наші любі друзі будуть тикати. Ну, це Луцьк або Львів. Я б на Львів ставив. Що? Це взагалі як розуміти? Це немає. М. Уявіть собі, я дивився на оцей кут дороги як єдиний можливий з того, що може бути. Це дійсно був він.
Ух, ну дуже жахливий guess, міг би краще зіграти. Так, ну перше, що ми подивимось, це Україну, Київ. Ну, нібито я запам'ятав, що у цій частині немає антени, в цій є, і тикнув всю частину, але це не точно. Я буду ще робити додаткові дослідження і скажу вам точно. Раунд два. Ну, тут щось опудало, знав, так. Та Sunny Road, та сонячна дорога також щось знали. Непогано. Клас. Третій раунд. Третій раунд знову ж таки Київ, Фабрегас, йо-моє, знову скрипти. Четвертий раунд Харків. Просто подивіться на цей Харків. З такою травою, з такою архітектурою я одразу подумав, що це Львів. І не тільки я. Але я не впевнений, у Львові є така антена чи немає. Подивіться. Скільки людей тільки тут. Ніхто не вгадав. Тайфун Полтаву чисто <laughs> тикнув. Раунд п'ять. Я от дивився на той марганець, на цей кут дороги. Це єдиний кут дороги, який підходив. Але вирішив тикнути чомусь сюди. Хоча тут на дорозі видно Каховське водосховище, тому це не ця лока, але я майже ближче за всіх. ен ем пі зішка. До речі, Україну зіграла рекордна кількість осіб тридцять дві людини, уявляєте? Вау, просто топ. ен ем пі зі перший раунд, Франція. Подив... Вона дуже тупа Франція, подивіться. Ніхто не вгадав, абсолютно ніхто. Багато в Балтії, ну, в принципі, так, найбільша кількість людей в Балтії в Росії. Багато хто в Україні навіть чилить. Ну, це точно не могла бути Україна. Потім Росія, також досить незрозуміло, скільки ви зрозуміли. Зрозуміли, не зрозуміли. І тут студент, Бангара, Фабрегас, Адес, Сашко, я та Філейн. Все. Цікаво. Третій раунд. Макао. Також досить нелегкий раунд був, але такий блюр, напевно, і там дві мови було, одна китайська, а інша. Коротше, от просто треба запам'ятати, що так виглядає Макао. Четвертий раунд. А, це була Франція, Сітікой тут щось знав, як завжди. Е, я в Бельгії. Ну, схоже було на Бельгію, в принципі, недалеко. Раунд п'ять. Раунд п'ять, я Уругвай. Адес тут ближче за всіх, Гусмастер. Та, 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 гусь. Наскільки я розумію, правильно, гусьмастер та гусь. Прикольно. Так, нібито маємо рекорд по ному, а саме тридцять дев'ять осіб. Раунд один. British Columbia. Багато людей зрозуміло, що це British Columbia. Респект. Раунд два. Камба. Ого, Саймон каже, ультанув. Квертігус Мастер, гусь. Якісь люті, люті типи.
Третій раунд. Ну, тут, очевидно, мертве море було. Ізраїль. Просто подивіться, скільки людей на цій дорозі. Раунд чотири. Пар. Пар. Там було досить все неоднозначно, але більшість все ж таки вгадала. Раунд п'ять. Раунд п'ять, Ботсвана. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо хтось дивиться, я знаю за статистикою, десь людей п'ять додивляються, бо тільки п'ять людей мені пишуть коменти такі, як я прошу. Тому реально безмежно вам вдячний і до завтра.